Продовжуємо нашу програму і далі підсумки тижня у Польщі. Поговоримо про міграційні справи, про збереження і захист енергетичної безпеки, а також про перерахунок голосів виборців. Як повідомлялось, передвиборчі протести досі стосуються, зокрема, порушень в підготовці протоколів голосування і під час підрахунку голосів у деяких виборчих комісіях, зокрема, неправильного присвоєння кількості голосів, які були подані за кандидатів в другому турі в цих комісіях. Простішими словами, голоси, віддані виборцями за одного кандидата, записували іншому і навпаки. Вже у четвер, дев'ятнадцятого червня, було оголошено, що Верховний суд наказав провести перевірку бюлетенів, тобто фактично перерахувати голоси на тринадцяти окружних виборчих комісіях. Голова канцелярії президента Малгожата Папроцька вважає заклики до перерахунку голосів з другого туру президентських виборів смішними. В ефірі третього каналу Польського радіо вона заявила, що Верховний суд має право приймати рішення про перерахунок голосів приблизно на десяткові виборчих комісій, де ці порушення були допущені. Але немає в Польщі процедури перерахунку всіх абсолютно голосів.
Dobrze, no jest decyzja Sądu Najwyższego, jedynego organu w państwie, który ma prawo takie decyzje podejmować.
Добре є рішення Верховного суду, найвищого органу в країні, який має право приймати такі рішення.
Zabawne w kontekście prawa i kodeksu wyborczego było nawoływanie do jakiegoś genialnego przeliczenia głosów.
Смішним у контексті виборчого законодавства і кодексу було закликати до якогось глобального перерахунку голосів.
Takiej formuły oczywiście nie ma. Natomiast Sąd Najwyższy takie decyzje podjąć może. Najważniejsze z perspektywy pana prezydenta Andrzeja Dudy jest to, aby ten proces wyborczy został spokojnie dokończony, żeby doszło do orzeczenia Sądu Najwyższego, żeby ono zostało uznane, żeby szóstego został spokojnie dokończony, żeby doszło do orzeczenia Sądu Najwyższego, żeby ono zostało uznane, żeby szóstego sierpnia doszło do zaprzysiężenia pana sierpnia doszło do zaprzysiężenia kończone, żeby doszło do orzeczenia Sądu Najwyższego, żeby ono zaprzysiężenia pana szóstego sierpnia doszło do zaprzysiężenia pana prezydenta Nawrockiego i to jest ta perspektywa, którą mamy.
Такої формули, звісно, немає. Натомість Верховний суд може прийняти таке рішення. Найважливішим з перспективи президента Анджея Дуди є те, щоб цей виборчий процес було спокійно завершено, щоб Верховний суд ухвалив рішення і щоб це рішення було визнано, і щоб шостого серпня президент Навроцький прийняв присягу. Це та перспектива, яку ми маємо.
Розгляд і виявлення, а також усунення порушень під час підрахунку голосів не означає підважування результатів президентських виборів, так вважає міністерка соціальної політики Польщі Агнєшка Дземянович-Бонк. Вона каже, що довіра до держави – це основа демократії.
Nie kwestionując wyniku ostatnich wyborów prezydenckich, stoimy na stanowisku, że każdy jeden głos, każda wątpliwość, każdy protest wyborczy powinien zostać tak wyjaśniony, żeby móc odbudować nadwyrężone zaufanie obywateli do państwa.
Не ставлячи під сумнів результати президентських виборів, ми стоїмо на позиції, що кожен окремий голос, кожен сумнів і кожен виборчий протест треба так розглянути, щоб можна було відновити високу довіру громадян до країни.
Bo bez względu na to, z jakiej jesteśmy partii politycznej pochodzimy, wspólnym celem i zadaniem całej klasy politycznej powinno być wzmacnianie tego zaufania do państwowych instytucji, do państwowych procedur, w szczególności państwowych instytucji, do państwowych instytucji, do państwa, do państwowych instytucji, do państwowych procedur, w szczególności w tak trudnych, także geopolitycznie czasach.
Попри те, з якої політичної партії ми походимо, спільною метою і завданням всього політичного класу має бути зміцнення тієї довіри до державних інституцій, до державних процедур, особливо в таких складних, в тому числі геополітичних умовах.
Депутат від громадянської коаліції Гжегош Напіральський припускає, що вибори могли бути навмисно сфальсифіковані в деяких комісіях. На першому каналі Польського радіо він посилається на слова Цезарія Томчика, члена кампанії виборчої Рафала Тшасковського, який написав, що після аналізу повідомлень про порушення під час підрахунку голосів виявляється, що навіть сім зміщених туди чи в інший бік голосів на комісію – це якраз оця різниця у національному масштабі. Це може змінити результат виборів. Відповідні служби це з'ясовують. Якщо так сталося, як говорить міністр Томчик, то в нас буде інший президент. Так сказав Гжегош Напіральський, і я пропоную тут пряму мову.
Nie oskarżam nikogo. Mówię tylko o wypowiedzi, o wydarzeniu, które miało miejsce.
Я нікого не звинувачую, говорю лише про заяву, про подію, яка відбулася.
Są od tego służby państwa, żeby to sprawdziły. Znaczy, jeżeli ktoś celowo zmieniał wynik wyborczy, miejsce, są od tego służby państwa, żeby to sprawdziły.
Для цього існують державні служби. Якщо хтось навмисно змінював результат виборів, має бути дуже показово притягнений до відповідальності, бо, напевно, немає нічого більш важливого в демократичній країні за вибори.
Znaczy, jeżeli ktoś celowo zmieniał wynik wyborczy, powinien być bardzo przykładnie ukarany, dlatego że ukarany, dlatego że ładnie ukarany, dlatego że nie ukarany, dlatego że nie ma nic chyba ważniejszego w demokratycznym kraju jak wybory.
Результат виборів очевидний, але кожне порушення слід розслідувати, щоб уникнути подібних помилок в майбутньому. Так вважає публіцист Ярослав Влодарчик. Це його реакція на рішення Верховного суду, який вирішив перевірити протоколи тринадцяти комісій в другому турі останніх президентських виборів. В ефірі Польського радіо двадцять чотири він наголосив, що для блага виборчого процесу виборці повинні бути впевнені, що кожен голос має значення.
Te wszystkie, które się pojawiają, reklamacje dotyczące poszczególnych komisji, nie będą miały wpływ na ostateczny wynik wyborów, bo to jest mniejsza liczba.
Ті всі скарги, що надходять щодо окремих комісій, не матимуть впливу на остаточний результат виборів, бо це менша кількість.
Natomiast każde nadużycie powinno być badane z dwóch powodów.
Однак кожне порушення має бути досліджене з двох причин.
Po pierwsze, że jeżeli to było celowe, to powinni być ukarani, ale drugie, żebyśmy się zabezpieczyli na przyszłość.
По-перше, якщо це було навмисно, то мають бути покарані виконавці, а по-друге, щоб ми уникли такої ситуації в майбутньому.
Powodów. Po pierwsze, że jeżeli to było celowe, to powinni być ukarani, ale drugie, żebyśmy się zabezpieczyli na przyszłość.
Якщо ми не будемо впевнені, що наш голос важливий у виборах, то на що ми маємо йти на вибори?
Jeżeli nie będziemy pewni, że mój głos się liczy w wyborach, to po co ja mam iść na wybory? Ważne wyborach, to po co ja mam iść na wybory?
Важливо те, щоб ми мали стовідсоткову впевненість, що кожен голос ретельно враховано.
To po co ja mam iść na wybory? Ważne wybory. Ważne to po co ja mam iść na wybory? Ważne jest to, żebyśmy mieli stuprocentową pewność, że każdy głos jest uczciwy.
Що цікаво, про важливість у майбутньому уникнення таких ситуацій говорить і Дональд Туск. Його партія не вимагає визнання виборів недійсними, але наполягає на перевірці порушень, скарг і на виправленні помилок. Дональд Туск цього тижня повідомив, що він дуже чітко порушив питання достовірності президентських виборів. За його словами, він повідомив чинного і обраного президентів, що розвіювання пов'язаних із сумнівів із виборами відповідає інтересам польської держави. Туск наголосив, що ніхто не повинен ставити під сумнів результати президентських виборів і не може бути так, аби хтось через свої підозри вважав ці вибори недійсними або що їх треба повторити. Однак, як він наголосив, громадяни мають право бути впевненими, що їхні голоси були підраховані правильно і не було маніпуляцій, зловживань чи помилок у великих масштабах. Тому навіть один голос не може бути проігнорований.
Przekazałem obu panom prezydentom, ustępującemu i prezydentowi elektowi, że w interesie państwa polskiego, w interesie przyszłego prezydenta, w interesie także rządu, który będzie współpracował z prezydentem, jest rozliczony w interesie przyszłego prezydenta, w interesie Także rządu, który będzie współpracował z prezydentem, jest rozwianie wszelkich wątpliwości, żeby nie kwestionować, nie mógł kwestionować, nie mógł kwestionować procedur wyborczych i samego wyniku wyborów.
Я повідомив обох президентів, новообраного і того, чия каденція завершується, що в інтересі польської держави, в інтересі майбутнього президента, також в інтересі уряду, який співпрацюватиме з президентом, є розвіяти всі сумніви, щоб ніхто ні в Польщі, ні за її межами не міг сумніватися у виборчих процедурах і самих результатах виборів.
Згідно зі статтею сто двадцять дев'ятою Польської Конституції, дійсність президентських виборів визначається Верховним судом. Також зазначено, що виборці можуть подати протест до Верховного суду щодо дійсності президентських виборів на принципах, які визначені у законі. Стаття двадцять шоста Закону про Верховний суд говорить, що до юрисдикції Палати надзвичайного контролю громадських справ належить якраз розгляд серед іншого виборчих протестів і протестів щодо дійсності загальнонаціонального і конституційного референдуму, а також визнання дійсності виборів і референдумів і справ, у яких подано апеляції на рішення Національної виборчої комісії. Однак, власне, цю палату не визнають, до речі, і чинна влада, і Європейський суд. Генеральний прокурор, весь уряд не визнає цю палату надзвичайного контролю і вказує, що протести проти виборів має розглядати Палата праці та соціального забезпечення Верховного суду. А Палата надзвичайного контролю та громадських справ Верховного суду не визнана незалежним та безстороннім судом в розумінні права Євросоюзу, ні судом Європейського Союзу, ні Європейським судом з прав людини. Колишній суддя суду Європейського Союзу і голова Конституційного трибуналу професор Марек Саф'ян говорить, що рішення про визнання дійсним чи недійсним президентських виборів, яке виходить від неуповноваженого судового органу, може призвести до серйозних наслідків. Про це він заявив в інтерв'ю Т В П «Інфо» і наголосив, що після рішення, винесеного цією палатою, присяга президента може бути недійсною.
Trudno mi sobie wyobrazić, prawdę mówiąc, skuteczne zaprzysiężenie prezydenta w oparciu o akt, którym stwierdzałby ważność wyborów, a który pochodzi od nieuprawnionego organu, w oparciu o akt, którym stwierdzałby ważność wyborów, a który pochodzi od nieuprawnionego organu sądowego.
Мені важко уявити, чесно кажучи, ефективну присягу президента на основі документа, який би підтверджував дійсність виборів і який походить від неуповноваженого судового органу. Воно буде з самого початку обтяжене суттєвим недоліком, що може призвести до далекосяжних наслідків.
Tego rodzaju zaprzysiężenie to będzie od samego początku, a nie nic obarczone istotną wadą, co może prowadzić do właśnie daleko idących konsekwencji.
Тим часом очільник ПІС Ярослав Качинський заявив, що Дональд Туск не вміє програвати з гідністю. Політики громадянської платформи чудово знають, що переміг Кароль Навроцький, все ж вони намагаються зруйнувати основи держави, ставлячи під сумнів результат виборів. Проте ніхто не забере в нас цю перемогу. Цитата із допису лідера ПІС у вівторок на платформі X. Інший депутат парламенту від партії ПІС Ришард Терлецький опублікував схоже повідомлення і додав, що ті, хто контролює мішки з бюлетенями, є прихильниками перерахунку голосів, мають намір сфальсифікувати вибори. Нагадаю, в другому турі президентських виборів Кароль Навроцький, якого підтримує партія «Право і справедливість», отримав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів, тоді як кандидат від громадянської коаліції Рафал Тшасковський отримав сорок дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка.
Цього тижня у Польщі відбулося засідання Ради національної безпеки. Його скликав президент Польщі Анджей Дуда напередодні саміту НАТО. Основні теми – підтримка євроатлантичних прагнень України, єдність НАТО і присутність США у Європі. Це були, власне, такі політичні аспекти, але також зачіпали і питання енергетики, зокрема стабільності відновлюваних джерел енергії і будівництво атомної електростанції. На початку засідання Ради президент заявив, що ситуація на Близькому Сході, раптова і неочікувана ескалація конфлікту між Ізраїлем та Іраном, ну і триваюча російська агресія в Україні обов'язково будуть обговорені на саміту Альянсу. Нагадав, що фундаментальною загрозою для членів НАТО, принаймні європейських, є імперська політика Росії. В цьому контексті звернув увагу на маневри «Захід-двадцять двадцять п'ять» Росії і Білорусі, які заплановано на осінь. Такі ж маневри, проведені чотири роки тому, як нагадав Анджей Дуда, стали прелюдією до вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другому, і це вимагає додаткової демонстрації готовності з боку Альянсу. І друга тема, яку обговорював Анджей Дуда, енергетична безпека Польщі. Він повідомив, що хоче поговорити з представниками уряду і парламенту, зокрема про хід будівництва атомної електростанції. За словами Анджея Дуди, перший блок має бути запущений у дві тисячі тридцять шостому році. Порівняно із початковими планами, це вже запізнюється на три роки. Говорили про запровадження нових інвестицій, про те, що одну справу роблять у Міністерстві промисловості, вони ставлять акценти на інвестиції в будівництво атомних електростанцій, зокрема малих. А з іншого боку, Міністерство клімату і довкілля робить великий акцент на створенні відновлюваних джерел енергії та їх збільшенні частки в енергетичному балансі. Всі ці речі обговорювались під час Ради національної безпеки. Ну, власне, я би хотів тут вдатися до енергетичної безпеки Польщі і до цін на нафту, на сировину, а також про те, як забезпечити цей енергетичний баланс, енергетичну безпеку. Цю ситуацію коментував Войцех Якубік. Він є представником із Центру енергетичної безпеки, експертом з енергетики. І у розмові із журналістами Польського радіо двадцять чотири він заявив про те, що сьогодні дуже небезпечною є ситуація на Близькому Сході, власне, якщо говорити в контексті ланцюгів постачання і в контексті ціни на енергоресурси.
Na końcu skali jest trzecia wojna światowa, więc rozmawiamy o takich zagrożeniach.
На кінці шкали знаходиться Третя світова війна, тому ми говоримо про такі загрози.
Natomiast gdzieś po drodze jest po pierwsze wahanie cen surowców.
Однак десь на цьому шляху, перш за все, спостерігається коливання цін на сировину.
Ropa naftowa zbliża się już prawie do osiemdziesięciu dolarów za baryłkę.
Нафта вже наближається майже до вісімдесяти доларів за барель марки Brent, тобто це рівень, який востаннє був у січні, коли відбулася інавгурація Дональда Трампа.
Brent, czyli poziomu, który był ostatnio w styczniu, kiedy Donald Trump miał inaugurację. Świat spodziewał się większych dostaw węglowodorów, niższych cen, szybszego rozwoju gospodarczego.
Світ очікував більшого постачання вуглеводнів, нижчих цін, швидшого економічного розвитку.
To wszystko może zostać zmiecione właśnie na Bliskim Wschodzie, jeśli będzie dalsza eskalacja.
Все це може бути зметено на Близькому Сході.
Jeżeli konflikt się szybko skończy, to ceny ropy znów spadną, natomiast wniosek jest taki, że wciąż jesteśmy pod wpływem wahań cen surowców na rynkach globalnych.
Якщо відбудеться подальша ескалація, якщо конфлікт швидко закінчиться, ціни на нафту знову впадуть. Однак висновок такий, що ми все ще перебуваємо під впливом коливань цін на сировину на світових ринках.
Nie jesteśmy od tego dopóki zależymy od paliw kopalnych, to jest argument za odchodzeniem od nich.
Ми не можемо на це впливати, поки залежимо від викопного палива.
Natomiast należy to robić w sposób odpowiedzialny.
Це аргумент на користь того, щоб відійти від нього.
Twarde fizyczne bezpieczeństwo sprawia, że jednym z tematów rozmowy Rady Bezpieczeństwa Narodowego będzie tak zwany paliwociąg NATO, czyli odpowiedzialny twarde fizyczne bezpieczeństwo sprawia, że jednym z tematów rozmowy Rady Bezpieczeństwa Narodowego będzie tak zwany paliwociąg NATO, czyli połączenie pozwalające dostarczać paliwo do Polski, na wschodnią flankę NATO, do naszych czołgów, do Polski, na wschodnią flankę NATO, do naszych czołgów, do naszych samolotów, nawet w razie W, nawet gdyby wszystkie nasze rafinerie spłonęły, tak jak stało się na Ukrainie w dwudziestym drugim roku.
Однак робити це слід відповідально. Жорстка фізична безпека означає, що однією з тем переговорів Ради національної безпеки буде так званий паливний трубопровід НАТО, тобто з'єднання, яке дозволяє доставляти паливо до Польщі, на східний фланг НАТО, до наших танків, до наших літаків, навіть у найгіршому випадку, навіть якщо всі наші нафтопереробні заводи згорять, як це сталося в Україні у дві тисячі двадцять другому році.
До слова, Європа прийняла рішення до дві тисячі двадцять восьмого року відмовитись від викопного палива з Росії. В понеділок в Люксембурзі відбулася енергетична рада, де підбили підсумки. Власне, під час польського головування в Раді Європейського Союзу ухвалили ключові документи, зокрема ті, що стосуються енергетичної безпеки. У дві тисячі двадцять другому році і до агресії проти України Росія показала, що енергетична система – це зброя в руках Путіна. Про це, зокрема, говорила міністерка клімату і довкілля Польщі Пауліна Генінг-Клоска.
Europa, i to sobie powiedzieliśmy w Luksemburgu po raz kolejny bardzo otwarcie, zapłaciła zbyt wysoką cenę za uzależnienie od rosyjskich paliw kopalnych, za uzależnienie od rosyjskiego gazu i nigdy więcej nie powinniśmy wracać do tej historii.
Європа, і ми вкотре дуже відверто сказали про це в Люксембурзі, заплатила надто високу ціну за свою залежність від російського викопного палива, за свою залежність від російського газу, і ми ніколи не повинні повертатися до цієї історії.
Stąd przyjęcie konkluzji, w których jasno mówimy, że jeszcze w tym miesiącu, i to już mamy jakby ze sobą, Komisja Europejska powinna opublikować mapę drogową odejścia od importu rosyjskich paliw.
Звідси і прийняття висновків, у яких ми чітко заявляємо, що цього місяця Європейська комісія має опублікувати дорожню карту щодо відмови від імпорту російського палива. Це були переломні висновки після анексії, після нападу Росії на Україну на самому початку.
To były konkluzje przełomowe po aneksji, po ataku na Ukrainę przez Rosję już we wcześniejszej fazie.
Енергетична стратегія, прийнята Європою в контексті цих російських дій, чітко показала, що держави-члени повинні диверсифікуватися, повинні відмовитися від імпорту викопного палива з Росії.
Strategia energetyczna przyjęta przez Rosję, przyjęta przez Europę w kontekście tych działań zdecydowanie powinny odchodzić od importu paliw kopalnych z Rosji, a teraz chcemy postawić w tym obszarze kropkę.
І тепер ми хочемо поставити крапку в цій сфері.
Войцех Якубік каже, підготовка Росії до нападу на Україну вдарила рикошетом і по Європі, і по Польщі. В першу чергу коливанням цін на енергоресурси, хоча Польща все ж була до цього готова.
Jesteśmy ofiarą zawirowań na rynkach globalnych.
Ми є жертвою потрясінь на світових ринках.
Kryzys energetyczny w dwudziestym drugim roku w Polsce nie polegał na kryzysie dostaw gazu.
Енергетична криза дві тисячі двадцять другого року в Польщі не була пов'язана з кризою постачання газу.
Byliśmy niezależni od gazu rosyjskiego, byliśmy odpowiednio przygotowani i ten gaz był.
Ми були незалежні від російського газу, належно підготовлені, і цей газ був.
Natomiast ceny poszybowały, sięgnęły nawet trzystu euro za megawattogodzinę, prawie trzystu euro i to wynikało z faktu, że Rosjanie mieli wpływ na nasz rynek.
Однак ціни різко зросли, досягнувши навіть трьохсот євро за мегаватт-годину, майже трьохсот євро. І це було пов'язано з тим, що росіяни мали вплив на наш ринок.
Teraz jest około czterdziestu, a przed kryzysem było dwadzieścia, kilka do wzrostu kilka miesięcy to były Element przygotowania Rosji do ataku na Ukrainę po to, żeby nas sparaliżować.
Зараз це близько сорока, а до кризи було двадцять. тобто зростання на кілька сотень відсотків за кілька місяців.
To się nie udało, ale wciąż jesteśmy pod wpływem cen surowców, bo zależy nasza gospodarka od tych, że surowce jesteśmy pod wpływem cen surowców, bo zależy nasza gospodarka od tych, że surowców, należy od tych, że surowców gospodarka, od tych, że gospodarka od tych, że surowców należy od nich odchodzić, ale znowu w sposób odpowiedzialny, żeby nie skończyło się blackoutem iberyjskim.
Це було частиною підготовки Росії до нападу на Україну, щоб паралізувати нас. Це не спрацювало, але на нас все ще впливають ціни на сировину, бо наша економіка залежить від них, тому ми повинні відійти від них, але знову ж таки відповідально, щоб це не закінчилося іберійським блекаутом.
І Європейський Союз, оголошуючи про припинення постачання російського газу на свій ринок, також, очевидно, готовий до цього в контексті цієї розмови.
Polska i Litwa zrobiły to, zanim stało się to modne, jeszcze w dwudziestym drugim roku, z dnia na dzień.
Так, це питання політичної волі. Польща та Литва зробили це ще до того, як це стало модним у дві тисячі двадцять другому році.
Zostaliśmy odcięci od gazu rosyjskiego na własne życzenie Gazpromu, który realizował polecenie polityczne Kremla i nic się nie stało.
За одну ніч нас відключили від російського газу на власне прохання «Газпрому», який виконував політичне замовлення Кремля, і нічого не сталося.
Mieliśmy bezpieczeństwo dostaw dzięki gazoportowi i gazociągowi Baltic Pipe, który miał stać pusty i miał być nieopłacalny w opinii niektórych. I tak samo Europa jest w stanie porzucić ostatnie dostawy gazu, czy to skraplonego w Europie Zachodniej, czy to w formie gazociągowej u ostatnich już klientów na Słowacji i Węgrzech.
Ми мали безпечне постачання завдяки газовому порту та газопроводу Baltic Pipe, який нібито мав стояти порожнім і, на думку декого, був нерентабельним.
To kwestia ich woli politycznej.
Так само Європа остаточно може відмовитися від постачання газу, чи то зрідженого в Західній Європі, чи то трубопровідного до останніх споживачів у Словаччині та Угорщині.
Mogą nawet przez Polskę ten wspaniały gaz skraplony z U S A sprowadzić w cenie konkurencyjnej od jutra, tylko one nie chcą, one chcą tej zależności od Rosji i to nie jest w interesie tych krajów, bo zagraża im, ponieważ polityka wewnętrzna prorosyjskich sił w tych krajach się kontrować politykę europejską, opłaca się kontrować politykę europejską, opłaca się równoważyć wpływy Komisji Europejskiej, opłaca się kontrować politykę europejską, opłaca się równoważyć wpływy Komisji Europejskiej wpływami, wpływy Komisji Europejskiej wpływa, opłaca się równoważyć wpływy Komisji, opłaca się równoważyć wpływy Komisji Europejskiej wpływami rosyjskimi i takie siedzenie na płocie bardzo źle się skończy, czy to w Unii Europejskiej, czy w NATO.
Це питання їхньої політичної волі. Вони навіть можуть імпортувати чудовий скраплений газ зі США за конкурентною ціною через Польщу з завтрашнього дня, тільки вони цього не хочуть. І це не в інтересах цих країн, бо це загрожує їм у довгостроковій перспективі. Вони хочуть цієї залежності від Росії, тому що внутрішня політика проросійських сил у цих країнах означає, що їм вигідно протидіяти європейській політиці, вигідно збалансувати вплив Європейської комісії з російським впливом. І таке сидіння на паркані закінчиться дуже погано, чи то в Європейському Союзі, чи в НАТО.
У жовтні минулого року польський уряд затвердив міграційну стратегію, політичний документ, який показує напрямки, в яких має рухатися держава. Загалом там є шість правових актів, один із них вже діє на польсько-білоруському кордоні, це найсуперечливіший документ, викликає він багато контроверсій і зустрічається з найбільшою критикою з соціального боку, а саме йдеться про призупинення права на притулок. Навіть якщо розуміти, що державі потрібні інструменти для захисту своїх кордонів, кажуть експерти, якщо розуміти, що ситуація на польсько-білоруському кордоні певною мірою унікальна для Європи, все ж, як говорить Малгожата Копка-Пьонтек із Інституту громадських справ, директорка програми європейської та міграційної політики, треба дотримуватися міжнародних та європейських цінностей, бо, на думку багатьох юристів і організацій, це призупинення права на притулок порушує ці ж самі цінності і суперечить їм. Йдеться, зокрема, про криміналізацію, наприклад, гуманітарної допомоги, каже Малгожата Копка-Пьонтек.
Вона стверджує, що це положення наче ділить мігрантів на кращих і гірших, а ще провокує ситуацію, коли люди, які допомагають мігрантам на польсько-білоруському кордоні, мають проблеми із законом.
Jest proces sądowy przeciwko osobom, które w lesie
Є позов проти людей, які надавали допомогу в лісі на польсько-білоруському кордоні, суто гуманітарну допомогу.
pomocy czysto humanitarnej. I tak jak możemy się zgodzić, nie zgadzać co do tego, jak szczelna, nieszczelna powinna jest obecnie ta granica, to jednak podawanie ludziom chleba i ciepłej zupy w lesie nie powinno w kraju, który mówi o wartościach humanitarnych europejskich, nie kryminalizacji.
Так, ми можемо погоджуватися або не погоджуватися щодо того, наскільки захищеним має бути цей кордон. Проте забезпечення людей хлібом чи теплим супом в лісі не має підлягати криміналізації в країні, яка говорить про європейські гуманітарні цінності. Про це варто пам'ятати, бо вважаю це також важливим для побудови наративів та атмосфери, також щодо людей, які ще не визначилися, які хотіли б трохи допомогти, але не знають як.
Jest ważne również ze względu na budowanie właśnie narracji, budowanie atmosfery, także wobec osób, które pomóc, wiedzą, że nawet nie pójdą do lasu pomagać, ale wiedzą, że tam
Відомо, що колись ці акції допомоги мали більшу соціальну підтримку. Ці люди продовжують робити те саме, але зараз їм погрожують судовими позовами за це.
Wiemy, że jeszcze jakiś czas temu te akcje pomocowe cieszyły się większym poparciem społecznym.
І це просто відображається в нашому ставленні в суспільстві загалом. І без такого ставлення ми не зможемо гарантувати безпеку.
Robią ciągle to samo, natomiast właśnie w tej chwili grożą im za to procesy sądowe i to odbija się na postawach, jak też na naszych postawach takich ogólnospołecznych, a bez tych postaw nie zabezpieczymy bezpieczeństwa.
Так, ми зараз перебуваємо на хвилі розмов про безпеку в багатьох вимірах. Міграційна стратегія також під цим кутом зору говорить про міграцію. Але якщо ми дійсно хочемо піклуватися про нашу безпеку, про згуртованість, то варто розглянути ті елементи, що загрожують нашій безпеці та нашій згуртованості, яка вже є всередині.
Wiemy, że jesteśmy teraz na fali mówienia i o bezpieczeństwie w wielu wymiarach. Strategia migracyjna również pod tym kątem właśnie mówi o migracji. To jest w dużej mierze zrozumiałe, natomiast jeżeli tak naprawdę chcemy dbać o bezpieczeństwo, dbać o spójność, to spójrzmy na te elementy, które zagrażają naszej na dezinformację, na dezinformację bardzo zagraża bezpieczeństwu, bardzo zagraża spójności społecznej.
І не варто шукати ці загрози лише ззовні, у вигляді людей, які сюди приїжджають. Бо саме створення негативного ставлення, саме допущення кампанії ненависті, дезінформації є великою загрозою безпеці, великою загрозою соціальній згуртованості.
У польському суспільстві, зокрема, ставлення до мігрантів, особливо мігрантів українського походження, останнім часом стрімко погіршилось, додали оливи до вогню вибори, у мігрантах бачать безпідставну загрозу для ринку праці, безпеки чи навіть особистого життя. Ви будете сміятися, в соцмережах від абсолютно не ботів можна прочитати коментарі, що українські жінки, мовляв, забирають у польських жінок їхніх чоловіків, а польським жінкам не подобаються українські чоловіки з огляду на рівень заробітку. Про це, наприклад, мені в розмові поза камерою, так би мовити, розповів Вальдемар Роговський, головний аналітик Big Info Monitor, яка також досліджувала цю тему. Він є теж професором головної торговельної школи в Варшаві. Його коментар з дещо іншого приводу я дам трохи далі. Ну а спершу коментар Малгожати Копки-Пьонтек. Вона стверджує, що значною мірою ставлення до мігрантів в суспільстві пов'язане із мовою і термінологією, тобто із тим, як ми людей називаємо.
C B O S zrobił taki eksperyment badawczy. Sami wpadli na ten pomysł, żeby w pytaniach, które zadają na temat cudzoziemców, migrantów, zamienić słowo imigrant na słowo cudzoziemiec i sprawdzić, czy intuicja, którą mamy, myślę wszyscy, jest poparta.
Центр дослідження громадської думки провів такий дослідницький експеримент. Вони вирішили замінити слово «іммігрант» словом «іноземець» у питаннях, які вони ставлять про іноземців, мігрантів, і перевірити, чи інтуїція, яку ми всі маємо, підтверджується цифрами.
Intuicja była taka, że
Інтуїція полягає в тому, що іммігрант – це саме таке поняття, яке характеризується різними подіями – геополітичними чи політичними, наприклад, міграційною політикою.
Że pojęcie nacechowanym poprzez różne wydarzenia, czy to takie geopolityczne, czy właśnie politykę, chociażby politykę migracyjną.
Деякі з цих явищ є нейтральними самі собою, деякі, звичайно, драматичні, як війна, але вони впливають на те, як ми, як суспільство, сприймаємо чи називаємо ми когось іммігрантом чи іноземцем.
Niektóre z tych zjawisk są jakby same w sobie neutralne, niektóre są oczywiście, ale wpływają właśnie na to, jak, jak postrzegamy my jako, jako społeczeństwo
У цих дослідженнях ЦЕБОС виявилося, що при використанні тих самих запитань, замінюючи слово «іммігрант» на слово «іноземець», до дванадцяти відсотків відповідей отримують позитивний результат, коли ми використовуємо слово «іноземець».
kogoś nazywamy imigrantem, czy kogoś nazywamy obcokrajowcem. W tych badaniach CBOS wyszło, że używając tych samych pytań, zamieniając słowo imigrant na słowo obcokrajowiec, do dwunastu procent
Це, безумовно, набагато більше, ніж статистична похибка. І ці дванадцять відсотків можуть мати велике значення, коли говоримо про сприйняття міграції як явища, яке просто є у великій країні, яка досягла економічного успіху і яка розташована в Європі.
zyskują jakby na, na, na plus, używamy słowa obcokrajowiec. Te dwanaście procent może się wydawać dużo albo mało, na pewno to jest dużo więcej niż na pewno mówimy o danych, które przeszły dużo.
У тих же дослідженнях ЦЕБОС також запитували про асоціації, абсолютно довільні, вільні асоціації, які виникають у респондентів, коли вони чують слово «іноземець» або слово «іммігрант».
dwanaście procent może robić tą dużą różnicę. Wiemy właśnie w kierunku postrzegania migracji jako takiego bycia skazanym na migrację, czy jako zjawiska, które po prostu przynależy do dużego państwa w Europie po prostu.
шістдесят вісім відсотків позитивних або нейтральних асоціацій для слова «іноземець», тридцять один відсоток позитивних асоціацій для слова «іммігрант». Тут ці цифри ще більш значні.
trzydzieści jeden procent skojarzeń pozytywnych dla słowa imigrant. Tutaj te liczby są jeszcze bardziej znaczące.
Ось тому, вважає Малгожата Копка-Пйонтек, варто звертати увагу на те, як ми говоримо. Ну і, власне, тут коментар Вальдемара Роговського. Він пояснює це так, що до поняття «іноземець» ставлення краще, бо його сприймають іноземця, власне, як джерело прибутку, а в мігранті бачать чомусь загрозу.
I tutaj chodzi o semantykę słów, bo cudzoziemiec oznacza także
Тут, як Big Info Monitor, ми не проводимо таких досліджень, але я можу поділитися своїми академічними знаннями, бо я викладаю у Варшавській школі економіки, і тут йдеться про семантику слів, бо іноземець також означає людину, яка тимчасово приїжджає до Польщі як турист, бо іноземець означає когось, хто не є поляком, але турист, тобто людина, яка не буде тут довго жити, не буде якось конкурувати на ринку праці, приїде, подивитися щось, залишить частину свого доходу, бо проживе тут кілька днів, скористається рестораном, купить якісь сувеніри, у будь-якому разі залишить свій дохід і поїде.
nie Polsce, cudzoziemiec, turysta, bardzo często turysta, turysta, która na długo mieszkała, nie będzie konkurowała o pracę, przyjedzie, zwiedzi, zostawi część swojego dochodu, bo tutaj mieszkała przez kilka dni, restauracji, pamiątki w każdym razie zostawi Natomiast właśnie uchodźca, imigrant ma już takie troszeczkę negatywne przychodzi tutaj do nas na dłużej, korzystając, może mieć skorzystać
З іншого боку, біженець чи мігрант вже має трохи стигматизоване значення, тобто вони приїжджають сюди до нас на триваліший час, можливо, захочуть скористатися певними привілеями.
działki, bardzo pracy, jest, pracuje, pracuje legalnie, to znaczy wspiera system emerytalny, płaci podatki, czyli nasz system podatkowy.
Я думаю, що тут нам потрібно дуже чітко сформулювати, що значна частина людей з України працює, працює легально, тобто вони підтримують нашу пенсійну систему та сплачують податки.
Kupuje, oczywiście, a potem jako konsument oczywiście i to jest podatek tak, czyli chodzi legalnie, płaci legalnie, wpływów,
Тобто вони підтримують нашу податкову систему, купують як споживачі, сплачують П Д В, тобто непрямі податки, тому що якщо вони легально працюють, платять внески на ЗУС, на медичне страхування, тобто вони також підтримують Національний фонд здоров'я.
Spójrz na także N F Z, ma
Але я думаю, що це культурна проблема, тому що поняття іммігранта або біженця загалом присутнє сьогодні по всій Європі, і не тільки в Європі.
Jest dzisiaj w całej Europie, nie tylko w Europie, takim aspektem straszenia, że trzeba znaleźć jakiegoś wroga, najlepiej wewnętrznego.
Подивіться, що відбувається за океаном. Це аспект залякування. Треба знайти якогось ворога, бажано зовнішнього.
A na to, że w Polsce dominują jednak Ukraińcy, a nie z innych krajów, szczególnie krajów, gdzie ta kultura, religia, czy nawet wygląd zewnętrzny, no to jak nie ma lepszego w cudzysłowie migranta, no to ten w rolę migranta wchodzi obywatel Ukrainy, ale akurat osoby z Ukrainy czy Białorusi są bardzo kulturowo, bardzo blisko językowo i one się bardzo szybko asymilują.
А враховуючи, що в Польщі домінують люди з України, а не з інших країн, особливо країн, де культура, релігія чи навіть зовнішність трохи відрізняються, то якщо немає кращого в лапках мігранта, то громадянин України вступає в роль мігранта чи біженця. Але люди з України чи Білорусі культурно дуже близькі, лінгвістично дуже близькі, і вони дуже швидко асимілюються. З'являється все більше змішаних польсько-українських шлюбів.
Polsko-ukraińskie, to zarówno kobieta kobieta z Ukrainy, mężczyzna Polak, ale wtedy te mieszane zostają tutaj
Зазвичай це жінка з України та чоловік з Польщі, але навіть тоді ці змішані сім'ї залишаються тут, і культурно українські діти, які навчаються тут, які можуть заповнити цю прогалину на ринку праці і демографії в довгостроковій перспективі.
mieszane zostają dzieci, które się uczą, które mogą być tę, wypełnić tą lukę długoterminowo.